Впевнений, багато хто з вас чув про таке явище, як пентатоніка. В цьому відео я хочу вам розповісти про це побільше. І не тільки розповісти, а показати вам практичне застосування. В кінці ми зробимо прямо вправу для того, щоб ви змогли вивчити пентатоніку, покращити свою техніку, краще знати ноти на грифі та навіть імпровізувати. Погнали! Пентатоніка – це такий звукоряд. Він схожий на стандартну мажорну або мінорну гаму, але в такій гамі в нас 7 звуків, а в пентатоніці 5. Пента – це і є 5. І ці звуки співпадають з гамою, але просто деяких немає. Гітаристи дуже люблять пентатоніку, бо по ній можна грати зручними аплікатурами, та їх можна просто завчити один раз, і потім, якщо ти знаєш тональність, просто можеш лупити отак з заплющеними очима. І я трошечки сьогодні вам про це розповім і покажу, як цим можете скористуватися і ви. Сьогодні я хочу з вами розглянути 5 боксів пентатоніки мінорної гамми, а саме ля мінорної. Буде 5 різних варіантів цієї пентатоніки. І це буде в різних куточках грифа. Ля мінор, він буде складатися з 5 нот. Ля, до, ре, мі, соль. І далі вони просто будуть повторятися. Ля, до, ре, мі, соль. Ля, до, ре. Ну, ви зрозуміли. І таким чином ви ще зможете краще знати ноти на грифі. Хоча б ці 5 нот, але якщо ви їх будете знати на всьому грифі, вам потім буде набагато простіше вивчити і інші ноти також. Ля, до, ре, мі, соль. Ля, до, ре, мі, соль, ля, до. І це вже наш один з боксів. Він може називатись першим, десь у когось він буде називатись другим, це неважливо. Грається він так, дивіться, все буде з п'ятого ладу, і це буде з шостої струни п'ятий, восьмий лад, потім п'ятий, сьомий, п'ятий, сьомий, п'ятий, сьомий, п'ятий, восьмий, п'ятий, восьмий. Що ви можете з цього взяти? По-перше, ви можете таким чином починати вчити ноти на грифі. Беріть, грайте та проговорюйте обов'язково ці ноти вслух. Ля, до, ре, мі, соль. Ля, до, ре, мі, соль, ля, до. По-друге, можна потренувати техніку, а саме так, як ви ставите пальці. Їх треба ставити ось так, робити їх круглими, нагадую вам, ставити подушечки і старатися ставити центр подушечки пальця.
Ось таким чином. І стараємось шукати ладовий поріжок. Тобто, якщо ми граємо на п'ятому ладу, то ставимо ось так. І так далі мізинцем так само. Вже восьмий лад, подушечка, шукаємо поріжечок. І палець не лягає, а саме має ось виглядати ось так. Якщо ви хочете попрактикувати саме техніку гри, то не грайте швидко. Зробіть це повільно, але сфокусуйтесь саме на тому, як стають пальці на лади. Пальці круглі, пальці біля поріжків, кість розслаблена. У вас не має бути отак великий палець, чи ось оця м'яка частинка руки не має тулитися до грифа, ви маєте палець сховати, трошечки підняти руки, ось розтопирте так пальці і зробіть їх круглими, нагадую. І грайте. Таким чином будете тренувати техніку. Якщо ви хочете тренувати саме знання нот на грифі, то сфокусуйтесь на цьому. Грайте, не думайте про техніку, а грайте та проговорюйте ноти вслух. Зараз я показав вам тільки один з боксів, і тут треба розуміти, де ваша тоніка. Наша гамма ля мінор і пентатоніка ля мінорна, тобто тоніка тут ля. І вона знаходиться ось тут на п'ятому ладу. І це треба розуміти, коли ви вивчили цей бокс, і, наприклад, ви хочете його зіграти не в ля мінорі, а хай буде в соль мінорі, то нам треба знайти ноту соль на шостій струні. Вона буде на третьому ладу. Ось так. І тепер ми просто всю цю штуку, яку ми грали від п'ятого ладу, змістили, і тепер будемо грати від третього. Ми маємо ось такий бокс. І його легко підв'язати до наступного або попереднього боксу. Яким чином? Давайте будемо рухатись в цей бік грифу. Ми тут грали, дивіться, все на п'ятому ладу. Ну, тобто в нас була нота на п'ятому і ще на якомусь п'ятий, восьмий, п'ятий, сьомий, п'ятий, восьмий і так далі. Зверху бокс буде, всі нижні ноти тепер будуть на п'ятому ладу, а якісь інші ноти будуть вище. Це буде другий бокс або перший бокс, як завгодно. Хай буде це перший бокс, бо він ось тут буде у нас в цій частині грифу. Тут буде другий, третій, четвертий, п'ятий. Давайте так буде. Але це просто умовності. Хтось може рахувати по-іншому. Це може вас плутати.
Але ви не плутайтесь, називайте як хочете, просто головне знати та вміти його грати. І так, перший бокс. Все буде з п'ятим ладом, а саме це буде гратись мізинцем, і всі інші нотки у нас будуть ось такі. Ми граємо в другій позиції, тобто у нас перший палець напроти другого ладу, і все буде гратись ось таким чином, цими пальцями. Другим четвертий, другий четвертий, перший четвертий, перший четвертий, другий четвертий, другий четвертий. Я зараз називав не лади, а пальці. Пальці другий, другий – це середній, перший – це вказівний, другий середній, третій підмізинний, четвертий мізинець. Якщо з першої струни, то так само. 2, 4, 2, 4, 3, 5, 3, 4, 3, 4, 2, 4, 2, 4. Сам почав плутатися. Або лади 3, 5, 3, 5, 2, 5, 2, 5, 3, 5, 3, 5. Але знову ж таки, якщо будемо грати в іншій тональності, то лади будуть іншими. Тому краще запам'ятовувати саме аплікатуру, саме які пальці і де вони грають. Таким чином ви потім зможете це легко перенести в будь-яку другу тональність. Що ви можете зробити? Можете взяти один бокс та грати його декілька днів. От просто не беріть одразу прям багато боксів, візьміть оце і грайте. Спочатку просто його грайте. Всі ноти запам'ятайте, щоб вам стало вже трошечки тошно та скучно. І коли таке станеться, просто візьміть та вбийте в Ютубі AM Backing Track, і у вас там знайдеться багато-багато всяких бекінг-треків, і ви просто включаєте та граєте під те, що там звучить. І всі ноти будуть відповідати дійсності, тобто всі вони будуть працювати. Ви можете їх брати та грати в будь-якому порядку. Спочатку по порядку, потім вам стане скучно, і ви там можете там три нотки взяти, 4, 5, 6 і так далі. Потім беріть другий бокс і робіть те саме. Потім беріть два бокса і намагайтесь їх об'єднати. Грайте в будь-якому порядку, але головне, щоб всі правильні ноти. Так далі міксуйте з усіма іншими боксами, які я вам покажу далі. Їх ще буде три. Третій бокс. Згадуємо лади, які в нас були в другому. Тут було все з п'ятим ладом, а нижче було отак: восьмий, сьомий, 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 восьмий, восьмий. І тепер це буде верхніми ладами. І якщо в пальцях, це буде виглядати ось так.
Ось такі лади. Беріть так само, просто ганяйте його окремо, потім додавайте інші нотки вже з другого боксу, з першого боксу і об'єднуйте ваші три бокси. А ще окремо ви можете казати ноти, проговорювати і таким чином вивчити оці 5 нот. Це здається, що ну мало 5 нот, але на всьому грифі потім це дасть такий результат, ви насправді будете, ну, з часом, звісно, з часом, але насправді будете пам'ятати ноти та зможете їх швиденько достати, якщо це вам буде потрібно. З наступним боксом така сама історія, всі ноти, які були тут знизу, стануть тут верхніми. В четвертому боксі він виглядає так. Він такий самий незручний в тому плані, що ми тут використовуємо не 4 лади, а 5. І тому цей бокс самий такий противний, як на мене. Але, ну, треба просто вивчити. У нас останній бокс, п'ятий, знову ж таки, тут були ноти знизу, тепер вони зверху. Ось такі 5 боксів, можете вчити їх окремо, можете разом, можете об'єднувати, або просто брати всі ці ноти та просто отак от імпровізувати. Зараз я вам пропоную вправу. Буде просто мінусовка, та я буду разом з вами грати пентатоніку спочатку в першому боксі, потім в другому, в третьому, в четвертому та в п'ятому. Будемо грати спочатку знизу вверх по нотам, тобто з шостої по першої струни, з верхньої ноти по нижньої, тобто з третій, третій, п'ятий, третій, п'ятий, другий, п'ятий, другий, п'ятий, третій, п'ятий, третій, п'ятий. Потім одразу в зворотньому напрямку з першої струни, але граємо також 3, 5, 3, 5, 2, 5, 2, 5, 3, 5, 3, 5. А за другим разом граємо вгору. 5, 3, 5, 3, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 2. І в зворотньому напрямку 5, 3, 5, 3, 5, 2, 5, 2, 5, 3, 5, 2. Ось так граємо, ну, по суті, нашу пентатоніку по 4 рази в кожному боксі. Це буде доволі повільно. Якщо поки що у вас під мінусовку не виходить, пограйте спочатку так, без неї, а потім додавайте її. Сфокусуйтесь на техніці. Раз на техніці, за другим разом ви можете сфокусуватись на нотах.
Імпровізація – це коли ви знаєте ноти, які працюють, тобто ви граєте в тональності і вони всі попадають. І далі всі ті фрази, просто які ви знаєте технічно. Ну, умовно, ви можете зіграти дві ноти. Це саме просте. Ну, хай ви можете зіграти три ноти ось так. І хай ви можете їх, допустим, так закрутити.
І тут вже чим більше ви знаєте і можете грати оцих фраз, тим більше ви їх можете вносити в свою імпровізацію. На цьому на сьогодні все. Мене звати Артем, канал Гітара по-українськи. Пока-пока і слава Україні!